Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. В останні роки спостерігається певний інтерес до старовинних імен. Деякі з них вже почали повертатися в моду, і цей процес з кожним роком набирає все більших обертів. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні згадуємо разом стародавні українські імена. Українські імена вражають своєю мелодійністю, багатовіковою історією та культурним багатством. Кожне ім'я віддзеркалює багату культурну спадщину українського народу та несе в собі свою унікальну історію та символіку, показуючи цінності та віру наших предків. Естетика звучання стародавніх імен позитивно впливає на емоційний відгук оточення носія такого імені та створюють у них приємні асоціації. Ім'я людини визначає її характер, темперамент і навіть долю. Це пов'язано із психологічним ефектом, відомим як ефект Розенгольця, коли ім'я, а тим більше стародавнє, впливає на сприйняття та очікування оточуючих. Стародавнє ім'я людини має культурний, етнічний або релігійний контекст, а це впливає на сприйняття носія такого імені у сучасному суспільстві. Сьогодні у намаганні слідувати моді збереження стародавніх імен – це збереження зв'язку з традиціями нашого народу. Отже, згадуємо стародавні українські імена разом. Жіночі українські імена. Агафія означає добра. Похідні імена: Гофійка, Гапка, Гася. Акилина або просто орлиця. Похідні імена: Килина, Калина, Якилина. Анісія означає завершення. Похідні імена: Онися, Нізя. Арета означає чеснота. Похідні імена: Арунія, Рута. Божена походить від слова Бог. Варвара, Варя означає чужинка. Дарія дарована Богом, подарунок. Похідні імена: Дарка, Одарка, Даринка, Дарина, Дася.
Євстахія означає щаслива. Похідні імена Стася, Ася. Зінаїда. Ім'я прийшло до нас від бога Зевса. Найчастіше вживають Зіна або Зіня. Зорислава, Зоряна означає зірка. Зоя означає зоря. Матрона, Мотря означає молодиця. Неоніла означає молодість, свіжість. Похідні імена Неля, Ніла. Параскевія або Параскева. В давнину ще вживали Параня або Параска. Родислава – радість або рада. Роксоляна означає русинка, українка. Рута – вірна дружина. Соломія означає мир, мудрість. Похідні імена Соломійка, Солоха, Мія. Стефанія означає корона, вінець. Теодора, Дора означає Божий дар. Доляна, доля означає щаслива. Ніжана – ніжна. Млада означає молодша, юна. Агнія має давньогрецькі корні і означає вогняна. Похідні імена Огняна. Забава означає насолода, втіха. Меланія, мелашка означає темна, похмура. Вона з'явилася досить давно і було дуже популярне на Русі. Лілея походить від старослов'янського лелеяти, ніжити, пестити, плекати. Орися – одна з народних форм імені Ірина. Чоловічі українські імена. Горисвіт, який сяє на весь світ. Любислав – ім'я новотвір, той, хто є творцем, здобувачем волі. Русан – русявий, світловолосий. Діян – стародавнє слав'янське чоловіче ім'я, деякі версії вказують на його латинське походження від слова «деус» або «деа» – Бог, божественний. Щастимир означає «який ощасливлює». Луп – вовк, Потап – мандрівник, Дорофій означає Божий дар, Всеволод означає володар, Данило – Божий суд, похідні імена Данилко, Данко, Даня. Зеновій, Зенько, Зеник. Ім'я давньогрецького походження означає Зевсова сила.
Климентій означає лагідний. Нестор – той, хто повернувся на батьківщину. Омелян – той, хто змагається. Похідні імена Омелько, Мілько. Орест означає верховинець. Пилип – той, хто любить коней. Родислав – радість та слава. Похідні імена Радко, Славко. Северин означає суворий та поважний. Теодор – Божий дар. Похідні імена Федір, Федько. Яків – Божий витвір. Похідні імена Яцько, Яць. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.